Привітки всім! От хочу вам показати таку троянду. Чудово. О, яке чудове цвітіння. О, кожна квіточка унікальна. Ну, аромат у неї такий слабенький. Але от скільки квітів. Дивіться, яка ж краса. Чудово. Жаль, що ці квіти не цвітуть все літо. Ось така красота в кінці травня. Ну і десь, може, пару тижнів буде цвітіння. Таке чудове, дивіться. Пишіть в коментах, хто любить троянди, у кого є в саду троянди. Усім чудового дня. Пока-пока. О, бджоли прилетіли.